Як ви бачите, не дивлячись на те, що маорі – це такі дуже войовничі, там вони вміють показати свій гонор, вони дуже доблесні і так далі, вони розуміють, коли от відступити. Це такий, знаєте, це такий ключовий елемент у, у всіх війнах, які будуть відбуватися, ну, які, мабуть, іще й до цього відбувалися, просто вони не так добре описані, які будуть відбуватися у війні за землю. Що маорі чудово розуміють, що не треба чіплятися за окремі пагорби чи окремі укріплення. Не потрібно стояти на смерть, краще зберегти себе, навалити тут купу британців, потім відійти, зберегти себе і навалити тут купу британців. І ось такою тактикою вони починають затягувати війну. І реально, от кожен наступний мир – це якийсь чи то сепаратний мир, чи то спроба губернатора вибілити себе перед центральними військами, кожен раз описуючи реально повний провал британських сил як перемогу блискучу. Вам нічого це не нагадує?